Друзі, всім привітик! Подивіться на цю красу. Ранок, 14 листопада 2024 року. Подивіться, що в нас тут робиться. Подивіться. Я вже прокинулася. Як не зняти цієї краси? Ну як? Перший сніг. Чуєте? А в нас ще вчора ввечері чоловік замітив десь в 11 годин, що пішов сніг. Вон як дерева гарно похилилися. Просто краса. Просто краса. Зараз пройдуся, поп'ю чаю і, мабуть, за лопату вже потрібно братися та повідкидати там на господарстві сніг, відкрити курей. Вон, хризантему розвалило, потрібно було зрізати. Ну нічого, я думаю, він розтане. Він такий мокрий, мокрий сніг, він ще розтане, тому швиденько там позрізаю те, чого не встигла.
Так красиво падає. Падає. Я там вийшла на вулиці, пройшлася <clears throat> по вулиці. Мабуть, люди думають, що там трапилось, чому вона з телефоном. А я вийшла і давай знімати. Всі дерева, всі кущі. <laughs> Ой, ну як же ж цю красу не зняти? О. Так, а тут що в нас? Ну, Гердуся. Там на теплицю нападало все. Да, Гердулька? А я на кухні витягла грудочку фаршу. Нехай розморожується. Хочу приготувати сьогодні суп з фрикадельками на обід. А це ось там фаршу залишиться, то хочу, купила такі міні-лаваші різного виду. І хочу приготувати такі біляші. Підготувала інгредієнти для супчика. Так, зараз зварю. Супчик буде ось з такими макарончиками невеличкими. Це нам родичі чоловіка присилають з Закарпаття. О, тікай, Герда. Що, синулька ти? Гердуся, фу! Холодно, Герда.
А що, сніг наконец-то випав? Гердо! Що ти робиш? Не ламай мені шар. <laughs>
Що, граєшся, Гердуся? З Кірюшею?
Ти диви, що вона робить? О! Ти дам. <laughs> Ти диви, розкопує в мене тут. А.
Гердусь, в тебе там свої розкопки, да?
Хочу снігову бабу зробити.
Хочеш, роби.
Фух, чи її докати до туди?
<laughs> Грязна, правда.
Та нічого. Ай, ай!
Герда!
Успокойся.
Сніговичок. Кирюш, ще руки йому треба.
А, руки треба. Думаю, щас.
Руки потрібно.
Що ж нам руки зробити?
Записалася в перукарню та біжу. Як завжди, не встигаю. Я вже, мабуть, неділю хочу сходити в перукарню, то перукаря там місця не було вільного, то чоловік на роботі. І все ніяк не можу попасти до перукаря. Тому це сьогодні чоловік до обіду буде вдома, а я зараз швиденько, швиденько наведу красу. А він там щось там з донечкою. Син уроки вчить. Син сів читати. Кажу, прийду, буду провіряти. А тато з донечкою там щось збиралися помалювати, щось там погратися хотіли трішки там. Залишила їх наодинці, а сама от по справах. А то все на себе часу не вистачає. Ну, нічого. Так буває. Я не жаліюся. Головне, щоб мир настав уже поскоріше. Всі чекаємо, надіємося на краще. Та чоловік міг мене і підвести, але я говорю, пройдуся. Пройдуся, хоч далеченько від нашого будинку, перукарня далеченько. Але я говорю, пройдуся, як зарядка буде. Заодно трішки подихаю свіжим повітрям.
Ще так, це пострижуся, а потім купила краску, ще потрібно підфарбуватися. І все, буду як нова копійка. <laughs> Отак от. Потім прийду, пострижуся, потім прийду донечку. Донечку швиденько зберу і з нею походимо по сніжку, погуляємо. Вона любить. Вона любить в снігу ковирятися, колупатися. Все, з перукарні вийшла. Трішки зачіску собі обновила. Я думала, там і засну. А на вулицю вийшла, тут ух, така погодка зразу прокинулася.
Ангелін, а ми трішки вийшли прогулятися, да, дотеньки? Ти де? Ангелюш, покажися. Ку-ку, кажи, да? Привіт, привіт. Привіт, привіт. Штучку бери. Давай. Дивися. Диви, доць. Донечка. Дон. Ангелін, диви. На. На тобі. Оп, диви, доць. Доць, диви, яка сніжка. Дивися. Так, друзі, ми вже погуляли з донечкою. Зараз я ось прийшла, вже вечір. Хочу швиденько зробити чебуреки з лаваша. Це швидко все робиться, не так шкідливо. У мене ось такий міні-лаваш. Міні-лаваш я вам показувала. І з сиром. Я купила два види, один класичний і один з сиром. Попробуємо. Спробуємо. І такі, і такі, які будуть смачніші. Так, а це збиваю яєчко. Будемо змазувати краї лаваша нашого. Краї лавашу будемо змазувати яйцем, щоб він отак ось докупи тоді зліпився. Ось взяла фарш, я вже фарш підготувала. Це тут філейний і трішечки домашнього фаршу. Я туди цибульки, звісно, спеції за смаком. І зараз буду робити наші чебуреки. Отак ось беру краї лавашу змазую, краї змажу. Потім отак ось викладу на одну сторону нашого лавашика, викладу фарш. Ну, багато не буду, бо вони маленькі, і все. І отак ось зліплюю. Зліпила. Так, один, Я ще такого не робила, не знаю, чи воно розліпиться, чи не розліпиться. Зараз будемо разом пробувати. З вами подивимося. Так, і другий робимо. Так. Так, розправлю гарненько. І знову отак ось накриваю. Що, котик, їсти захотів? Зараз. Зараз і тобі дамо. О! І дивіться, в мене ось такий виходить міні-чебурек такий в мене виходить. Я краї змазала так гарно яєчком, промазала і зліплюю. І зліплюю. Зараз подивимося, чи воно розклеїться, чи ні. Чи не розклеїться. Котик, заспокойся, щас і тобі дам. Щас, почекай. Даю, бо будеш м'явкати тут мені. На всю хату. Зараз дам тобі. Так, де я десь тобі корм купила, а де поклала, не знаю. Котик Мурчик, де ж я твій корм діла, а? А, ось він. Фу. Все, щас даю. На. На тобі. Бо будеш м'явчати мені і відео не даси зняти. М'явкаєш тут на всю хату. Так, зараз я руки помила і спробуємо обжарити. Так, сюди говорять на сковороду, коли чебуреки жариш із лаваша, то говорять, що на сковороду олії багато не потрібно. Не так, як звичайні. То звичайні там туди потрібно дуже багато олії наливати. А в ці чебуреки, то говорять, не потрібно дуже багато олії. Це у нас зараз трошки так промажемо ще. Є хто увесь лаваш отак в яйце обмокує. Ну я хочу спробувати і так, і так. Не буду весь лаваш, я трішки так. О. Ну, зараз подивимося, чи не розклеїться, бо щось я боюся дуже.
Так. Так, пробую. О, жаримо. Так, отак ось попридавлюю, щоб не розклеїлися. Гарненько. Маю надію, що все вдасться. Дивіться, красиві. Ну і, звісно ж, не так, як звичайні чебуреки, що там тіста багато, олії багато. Ну, подивимося, подивимося. Так. Зараз переверну. О, дивіться. Прижарився. Добре прижарилися. Боже, зараз я буду в олії вся. О, цей трішечки менше прожарився. О, дивіться. Ну, ні, не розклеюється, не розклеюється, добре злиплися. Все чудово, дивіться. Не розклеїлися, ні. Не розклеїлося, все добре. Нічого ніде не вилазить. Так, витягаю, бо буде вугілля, а не чебуреки. Ну, так ось. Такі ось вийшли. Так, ну потрібно розрізати, подивитися. Зараз розріжу, подивлюся, чи дожарилися вони, чи прожарились, чи не прожарилися. Зараз подивимося. Так. Красивий такий. Красивий чебуречок. Мені що саме головне, що воно дуже-дуже все швидко його робити. Не потрібно, коли часу немає, не потрібно довго стояти.
Не потрібно довго стояти. Ну, ви знаєте, сочні всередині. Смачненькі. Угу. Все. Роблю далі. Дуже смачні. Смачні, смачні. І оцей лаваш. Оцей лаваш, він має такий запах сиру. Дуже смачно, дуже смачно. Готуйте. Все. Доготовлюю далі. Дуже-дуже смачне. Все, можна нічого не боятися, а вільно собі готувати. Отак тільки змазую я краї обов'язково промазую краї лаваша. І сам фарш, отак небагато фаршу кладіть. Так, і кладіть небагато фаршу. Отак його тоненько, отак тоненько його розкладіть. Тому що сам лаваш невеличкий. Можна з більшого лаваша робити, але я ні, я буду робити такі маленькі для діток. Що, Кирюшка, каже? А ну, спробуй. Син уже скуштував, сказав смачно, смачно, страшне. Так.
Так, думала робити саме з однієї упаковки лавашів. А це, думаю, мабуть, зроблю більше. Ще, мабуть, одну відкрию. Бо смачні. Я думаю, що поїдять. Тому зроблю побільше. І на завтра залишиться. Зараз трішки. Чебуреки із лаваша готові. Подивіться, гарненькі такі, хрусткенькі, піджарені такі.